Завдання 1. Обчислити. В даному завданні перевіряється вміння виконувати дії із натуральними числами. Отже, додавання. Підписуємо два цих числа одне під одним порозрядно. 418 додати 296. Як бачимо, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додаємо, починаючи справа. 8 додати 6 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, і ще один, який ми запам'ятовували, 11. 1 пишемо, 1 запам'ятали. 1 плюс 4 – 5 і додати 2 – 7. Відповідь 714. У другому прикладі віднімання 500 відняти 324. Оскільки ми не можемо відняти від нуля четвірку, то ми позичаємо звідси. Але немає тут від чого позичати, тому що тут 0. Отже, нам доводиться позичити звідси. Тут залишається 4, тут виходить 10. Але ми позичаємо одну одиничку сюди, значить буде 9, а тут 10. 10 відняти 4 – 6. 9 відняти 2 – 7. 4 відняти 3 – 1. Відповідь 176. Легко перевірити результат. Для цього треба різницю 176 додати від'ємник 324. 300 плюс 100 – 400, а 76 плюс 24 – 100, 400 плюс 100 – 500. Як бачите, перевірка показала, що ми правильно виконали обчислення. Третя дія множення. 83 помножити на 24. 4 множити на 3 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 4 на 8 – 32 і 1 – 33. 2 на 3 – 6, 2 на 8 – 16. 2, 9, 9 і 1. Наступний приклад. Ділення. 816 розділити на 8. Поділимо кутом. Тут одна цифра, значить і у діленому ми візьмемо спочатку одну цифру. 8 ділити на 8 буде по одному. 1 множити на 8 – 8. Віднімаємо, результат буде 0. Зносимо наступну цифру одиницю. 1 ділити на 8. Оскільки одиниця менша від 8, то в частці записуємо 0. Тоді зносимо наступну цифру 6. 16 ділити на 8 по 2. 2 на 8 – 16. Віднімаємо, остача 0.
Виконати дії. У цьому завданні є два приклади. Основне у цих прикладах – це вірно вибрати порядок дій. Почнемо з першого. Спочатку виконуємо дії множення ділення. Отже, це буде перша дія. Потім виконуємо дії додавання віднімання зліва направо. Друга дія і третя дія. Отже, виконуємо. 32 множити на 18 перемножимо у стовпчик. 8 на 2 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 8 на 3 – 24, 1 – 25. 1 на 2 – 2, 1 на 3 – 3. Додаємо. 6 зносимо, 5 додати 2 – 7, 2 додати 3 – 5. Друга дія додавання. 28 додати 576. Зручніше записати навпаки. 576 додати 28. Ми можемо переставляти доданки місцями відповідно до переставної властивості додавання. 8 додати 6 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 2 – 9 і 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5 і той 1 – 6, 604. І від 604 третя дія віднімаємо 6. Це виконаємо усно, буде 598. Другий приклад. Порядок дій тут змінюється в зв'язку з тим, що у даному виразі є дужки. Спочатку виконуємо дії в дужках, це буде перша дія. Тоді множення ділення зліва направо, як вони зустрічаються. Тут тільки множення, тому друга дія тут. І залишилося нам тільки виконати додавання віднімання. У нас тільки додавання, це третя дія. Усно 18 відняти 6, це буде 12. Друга дія 32 помножимо на 12. 2 на 2 – 4, 2 на 3 – 6, 1 на 2 – 2, 1 на 3 – 3. Додаємо 4 зносимо, 6 додати 2 – 8 і 3 зносимо 384 додати 28. Це остання третя дія. 8 додати 4 – 12, 1 запам'ятали. 2 додати 8 – 10 і 1, що запам'ятовували, 11. 1 пишемо, 1 запам'ятали, 3 і 1 буде 4. Відповідь 412. Розглянемо задачу. На одній стоянці було 43 машини, а на другій на 17 машин менше. Скільки машин було на обох стоянках разом? Отже, скільки на другій стоянці нам невідомо, але знаємо, що на ній було на 17 менше, ніж на першій. А на першій відомо 43. Отже, спочатку дізнаємося, скільки було на другій стоянці, а тоді обчислимо, скільки разом. Перша дія.
43 відняти 17 дорівнює. 43 відняти 10 – 33, і 33 відняти 7 – 26. 26 машин було на другій стоянці. Друга дія. Знаходимо, скільки було разом на обох стоянках. На першій 43 додати на другій 26 дорівнює 40 додати 20 – 60, 3 додати 6 – 9, 69 машин на обох стоянках. Відповідь. На обох стоянках було 69 машин. Запишіть вираз і знайдіть його значення. Частка різниці чисел 549 і 357 та числа 16. Отже, раз частка, то це буде ділення, а різниця – це віднімання. Але ділити ми повинні результат віднімання і число 16. Тому дію віднімання запишемо в дужках. Отже, ще раз. Частка різниці чисел 549 і 357. Розділити на 16. Ще раз перевіримо наш запис. Знайти значення виразу. Частка різниці ось цих двох чисел і числа 16. Тепер обчислюємо. Перша дія в дужках. Виконаємо її в стовпчик. 549 відняти 357. 9 відняти 7 – 2. Позичаємо звідси 14 відняти 5 – 9. 4 відняти 3 – 1. І друга дія 192 розділити на 16. Тут дві цифри в дільнику, тому у діленому також беремо дві цифри. 19 розділити на 16 по одному 16. Відняти 32. 32 на 16 – 2. Результат 32, остача 0. Отже, відповідь 12. Задача. Поїзд проїжджає 384 км за 6 годин. Яку відстань він проїде за 4 години з тією самою швидкістю? У даній задачі нам необхідно знайти відстань, яку проїде поїзд.
Для того, щоб знайти відстань, необхідно швидкість помножити на час. Час нам відомий 4 години. А от швидкість ми не знаємо. Але вона така сама, як і швидкість поїзда, коли він долає 384 км за 6 годин. Ця задача розв'язується методом зведення до одиниці. Тобто ми спочатку знайдемо відстань, яку проходить поїзд за одиницю часу, або, іншими словами, знаходимо швидкість цього поїзда. Отже, перша дія. 384 розділити на 6. Усно поділимо. Це буде 64 км за годину. Це швидкість поїзда. Друга дія. З цією швидкістю він рухається 4 години. Знаходимо відстань. Швидкість 64 множити на 4 години на час. Усно множимо 60 на 4 – 240, 4 на 4 – 16, а разом 256 кілометрів. Отже, за 4 години поїзд долає 256 кілометрів. Один автомобіль може перевезти 480 центнерів зерна за 6 рейсів, а другий за 12 рейсів. За скільки рейсів можуть перевезти все зерно обидві машини, якщо працюватимуть разом? В цій задачі спочатку необхідно знайти, скільки центнерів можуть перевезти дві машини разом за один рейс. Отже, а для цього ми знаходимо, скільки за один рейс перевозить одна і скільки за один рейс перевозить друга машина. Отже, перша дія. 480 розділити на 6 дорівнює 80 центнерів. Перевозить перша машина за один рейс. Знаходимо у другій дії, скільки перевозить друга за один рейс. 480 розділити на 12, оскільки вона робить 12 рейсів. Це буде 40 центнерів. Друга машина За один рейс. Знайдемо тепер, скільки центнерів перевезуть ці дві машини разом за один рейс. Тобто 80 додати 40 дорівнює 120 центнерів. Обидві машини за один рейс. І залишилося визначити, скільки часу вони затратять, якщо будуть за кожен, скільки рейсів їм доведеться зробити, якщо за кожен рейс вони будуть перевозити 120 центнерів. Для цього треба 480 розділити на 120 дорівнює 4 рейси.